Починаємо ранок із хороших новин, тобто втрат російської армії. За минулу добу окупанти втратили три танки, тринадцять бойових броньованих машин, чотири артсистеми, дев'ятнадцять безпілотників, один гелікоптер та крилату ракету. Також стало менше на триста двадцять військовослужбовців. Усього ж ліквідовано понад шістдесят дев'ять тисяч окупантів. Попри велику кількість іранських дронів, наші воїни вміло з ними справляються. Лише за дві години вчорашнього вечора наші захисники знищили на півдні дев'ятнадцять ворожих безпілотників, п'ятнадцять в Одеській, три у Миколаївській та один у Вінницькій областях. У повітряному командуванні Збройних сил України кажуть, що високу ефективність бойової роботи показало озброєння, яке надали Україні західні партнери. Крім того, на сході зенітні ракетні підрозділи знищили керовану авіаційну ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Вночі Росія атакувала громаду на Київщині. Є кілька прильотів. Наразі на місці працюють рятувальники, ліквідовують пожежу та наслідки удару. Попередньо жертв і постраждалих немає. За інформацією голови ОВА Кулеби, деякі повітряні об'єкти над областю знищені. По околицях Запоріжжя ворог запустив три снаряди реактивних систем залпового вогню «Смерч». Постраждалих немає, руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи свою територію, повітряний простір та інфраструктуру.
Я уже говорил, что в Украине сегодня не просто обсуждаются, планируют. Еще раз повторяю, чтобы разобраться заодно с Россией и с Беларусью.
Будьте обережні, адже загроза ракетних та авіаційних ударів, зокрема й задіяння ударних дронів, не зникла.
Мы это видели давно. И я об этом предупреждал.
Експерти Інституту дослідження війни вважають, що Путін не зацікавлений у серйозних переговорах з Україною та зберігає максималістські цілі війни. І додають, що про це свідчать його останні заяви, зокрема про те, що Україна втратила суверенітет на зустрічі з представниками органів безпеки ес ен де, а також що США використовують Україну проти Росії.